Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монета України п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Малий герб. Монета незвичайна, дорога. Ось так вона виглядає. На аверсі зображено тризуб, зверху напис Україна, знизу дата, по боках листя каштану з колоссям пшениці. Сам малюнок злитий, плоский такий, гурт монети мілкий і реверс монети має напис п'ятдесят копійок та ягоди калини по колу у таких вісьми ячейках. Повторююсь, монета йде рідкісна, ціна на ню від двохсот до трьохсот доларів за один екземпляр монети. В кого є такі монетки, пишіть, телефонуйте, я їх з радістю куплю. Також, кому попадуть монетки, виготовлені не з латуні, а з будь-якого іншого металу, ціна на таку монетку на сьогоднішній день також договірна. Но приблизно розпочинається від п'ятсот-шістсот доларів за одну монету. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. До зустрічі в наступному відео.